Доброго ранку, діти! Діти, давайте разом з вами ми привітаємось. Як ми вітаємось?
Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
Діти, для чого нам потрібні товари? Давайте подивимось на картинку. Що ми тут бачимо? Так, ліжко, олівець, зошит, одяг, рушник, взуття тощо. Кожна з цих речей виготовлена людьми, які працюють на заводах, фабриках, у сільському господарстві. Готові речі постачають у магазини та на ринок. Усе, що там продається, має загальну назву товар. Товаром називають усе, що призначено на продаж. Люди купують товари для задоволення своїх потреб. Діти, давайте подивимось на картинку. Давайте оберемо предмети, які потрібні мамі для приготування їжі. Вірно, діти, ви все відгадали. Правильно. Їжа – це одна із потреб людини. Товари, з яких виготовляється їжа, називаються продовольчими товарами. Діти, а які продукти харчування корисні і дітям, і дорослим? Давайте з вами поміркуємо. Так, вірно, фрукти та овочі, хліб, крупа, м'ясо, яйця, риба, молочні та бобові продукти. Крім продуктів, людям потрібно ще одяг, взуття, меблі, іграшки та книжки. І ще багато чого.
Такі товари називаються непродовольчими або промисловими. Кожен з них має своє певне призначення. Взуття захищає нас від холоду та вологи. З книжок дізнаємось багато цікавого. Парасолька укриває від дощу та снігу. Діти, а ви знаєте, у яких крамницях можна придбати промислові товари? Так, вірно, у супермаркетах, універмагах, спеціалізованих крамницях. Діти, давайте назвемо товари, які можна придбати в крамницях. Давайте з вами пригадаємо, які товари. Іграшки, спортивні товари, одяг, побутова техніка, посуд, меблі. А тепер давайте пригадаємо, той, хто продає товари, називається, вірно, продавець. Той, хто купує і використовує товари для себе, називається, так, вірно, покупець. Молодці, діти. Ось ми з вами і дізналися, які бувають крамниці та товари. Наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!